Слава Ісусу Христу, Преосвященніший Владико, дорогі в Христі, брати і сестри в монашестві. Маємо сьогодні чудову нагоду зібратися разом на з'їзді монашества єпархіальному нашому, де будемо мати таку конференцію, не проповідь, не наука, не повчання. Буде така конференція, де пригадаємо собі, що таке покликання, де пригадаємо собі про наше покликання, пороздумуємо над місією і завданням нас, як богопосвячених осіб в церкві. Коли ми говоримо про покликання, ми маємо розуміти, що Бог дає нам його ще перед народженням. І це є дар самого Господа Бога. Якщо подивитися до Святого Писання, наприклад, Старий Завіт, то ми можемо побачити у пророка Єремія, який говорить, що «І надійшло до мене таке слово Господнє, перш ніж я уклав тебе в утробі, я знав тебе, і перш ніж ти вийшов з лона, освятив я тебе, пророком для всіх народів я тебе призначив». Так само і в Новому Завіті сам Ісус каже до своїх учнів: «Не ви мене вибрали, а я вас вибрав». І, власне, ці слова Святого Письма об'являють нам правду, що кожне покликання – це є особистий дар, яким Господь Бог обдаровує кожну людину. Ще перед народженням дає покликання кожній людині. Також можемо взяти покликання Пресвятої Богородиці, де є то чудове те свідчення, як Бог дає покликання і вибирає наперед. Блажніший <clears throat> Святослав, глава нашої церкви, каже, що пізнати своє покликання – це пізнати правду про себе, хто я такий, задля чого я живу, яка мета мого життя. І своє покликання ми можемо збагнути через діалог, через розмову. Тобто, коли спілкуємося з тим, хто нас створив, коли спілкуємося з Господом Богом. І питання про покликання має особливий сенс в контексті нашої віри, тобто наших відносин, які пов'язують нас з Богом. Тому що Бог кличе нас через своє Слово, Він звертає до нас те Слово і дає нам те запрошення. Але наскільки важливе для нас питання покликання, ми можемо ще більше почерпнути в Святому Писанні. І перший біблійний той персонаж, який служить для нас прикладом розпізнання покликання, звісно, що є Авраам. Бо ще до народження Христа, приблизно за дві тисячі років, Бог звертається до нього і каже: «Вийди з землі твоєї, з твоєї рідні, і з дому батька твого в край, що я тобі покажу», каже книга Буття. І Авраам, відповідаючи на голос покликання, Йде в незнане, він ризикує, він не каже слово заперечення, він е, йде вперед і каже Біблія, що пішов, як сказав йому Господь. Він знає, що залишає, але він не знає, що його чекає в майбутньому. Але та Божа спонука, те Боже світло, Боже провидіння він відчуває в своєму серці, і він ризикує відмовитися від всього, незважаючи ні на що. Хоча можемо також сказати, що, напевно, був сумнів десь в серці і в нього, і в Сари, коли до них е, прийшли таємничі гості, і було е, сумнів стосовно того в них, як майже з мертвого тіла може народитися життя, як таке може бути, як може здійснитися обіцянка численного потомства. Але знаємо, що все це відбулося, збулося, тому що керував цим Господь Бог. Те, що є неможливе в людини, в Бога є можливе. Другий приклад для нас, як розпізнати своє покликання, є Мойсей, який зустрічається з Господом на горі Хорив у палаючому кущі, але він наляканий, він несміливий, Бог його помазує, щоб він вивів народ з неволі. І він отримує те завдання, але тут бачимо, коли звернемося до е, книги Виходу, до біблійного тексту, що він боїться і каже, хоче відмовитися, каже, змилуйся, Господи, змилуйся, бо я е, тяжкомовний, я тугоязикий. Е, можете собі відкрити книгу Виходу, четверту главу, з десятого стишка і почитати. Е, він ніби відмовляється, а Бог каже, хто дав уста людині, хто сотворив німого або глухого, чи видючого або сліпого? Хіба не я, Господь, тож іди, я буду в устах твоїх і навчу тебе, що маєш говорити. Тому Бог запевняє, що Він буде з ним, Бог буде його вести, а йому не потрібно нічого сумніватися, а слідувати за своїм покликанням. Тому, брати і сестри, ми розуміємо, що кожна людина має покликання і нема на світі такої людини, яка би не мала покликання. Але перш ніж я відповідаю на Боже покликання, я мушу його пізнати. І ми розуміємо, що різні є покликання, але ту велику гідність займає покликання до монашого стану чи до священичого стану. Це є особливий Божий дар. І Бог дає той дар людині, яку він сам собі кличе, вибирає сам на службу, щоб людина служила йому і народові, з якого вона походить, і те служіння було у правді, любові, у вірі, і те служіння було безкорисливе. Так само, коли ми говоримо про покликання, маємо розуміти, що <clears throat> Бог як дає покликання, там немає якогось поневолення, ми не є раби, тому що кожна людина у вільний спосіб або приймає покликання, або його відкидає. Якщо подивимося на знатного чоловіка. Христос його кликав, але він не пішов за ним, він відкинув поклик, тому що мав прив'язаність до того багатства. Тому прийняти покликання – це відповісти на заклик Бога: йди за мною, я хочу, щоб ти був знаряддям в моїх руках, я хочу, щоб ти служив. Так Бог хоче. А я відповідаю: добре, Господи, я піду, або ні, я не піду, я не хочу, або я буду засмучений, як той знатний чоловік. І, звісно, молитися треба, щоб Бог допоміг сповнити Його волю і щоб привести людей до Царства Небесного. Не тільки самому спасатися, думати за себе, але й думати за спасіння мого співбрата, співсестри у спільноті. Тому перше питання, яке ми виносимо з вище почутого, це є, чи я цілковито готовий, готова бути знаряддям в Божих руках? Це питання задаємо собі, я собі і ви собі. Покликання – це є таємниця Божого вибору. Бог кличе, Божа ініціатива, і Він є той, хто керує, кличе, дає покликання, Він основа покликання, Він обирає людину. Тому для нас це є таїнством. Таїнством в тому сенсі, навіть коли ми говоримо про свободу людини. Свобода Бога є перша, бо Він дає покликання, а тоді вже йде наша свобода. Тому ми приймаємо покликання тільки в свободі, коли чуємо той е, делікатний <clears throat> голос в серці людини, який кличе і запрошує кожного особисто, щоб вибрати ту дорогу, щоб осягнути спасіння. І той голос звучить в серці і кличе кожного індивідуально. Нема однакового взірця, якогось однакового сценарію. Ми не можемо всіх вести, звести під е, один знаменник, тому що в кожного є своя історія покликання до монашого життя. Але як каже свята Тереза від Дитяти Ісус, що Ісус кличе не тих, хто гідний, а тих, хто, кого сам хоче. Тому Бог скеровує до нас покликання, але Він назад не забирає тої любові, яку Він нам пожертвував, тому що Він нас любить в особливіший спосіб і кличе. Але я можу відмовитися, я можу відвернутися, я можу піти своєю дорогою, можу відкинути Бога. Але Божі задуми є інакші, тому що Бог є вірний своїм обітницям, тому монахи мають відшукати Господа. Ми маємо бути як та Марія, яка сиділа в ногах Господа і слухала Його Слово. Це завдання ставить Христос перед кожним з нас. І Бог дає ту благодать, щоб ми не втрачали сили, щоб ми не зневірювалися, не впадали в відчай, щоб ми не піддавалися спокусі, щоб то все лишити, покинути, щоб ми часом не відійшли від свого покликання.
Ми завжди маємо свідомі того бути, що Бог остаточно сам покликав нас до цього життя. Не ми вибрали, е, такий, ну, не знаю, так скажу, зробили такий страшний великий подвиг, відповіли Богові так, і, і все. Бог нас вибрав, Бог так захотів, щоб ми йому служили. Тому маємо мати розуміння, так, Господи, я твій слуга, так, Господи, я знаряддя в твоїх руках, так, Господи, казала е, свята Мати Тереза, я олівець в руках Божих. І так ми маємо служити Богові і людям у любові і, як я вже сказав, безкорисливо. Але чому Бог кличе так, саме так ми не можемо до кінця відповісти, тому що це є містерія, як каже церква, містерія. І це є суто Божа ініціатива і Божа прерогатива. А я ставлю собі питання, і ви, брати і сестри, що Бог хоче від мене через покликання? Саме тепер, в тих умовах, в яких ми знаходимося через ту війну. Що Бог хоче від мене через покликання? Коли ми пороздумуємо далі про монашество, то ми розуміємо, що це дуже давнє явище, і відколи людина втратила Бога через гріх, вона його шукає, вона прагне Бога. І, власне, чернецтво, монашество – один із тих шляхів цього пошуку. Тому це життя прожити з Христом, у Христі і для Христа, так говорять святі Отці. Це коли ми у всьому наслідуємо Христа. І коли Христос на початку своєї місійної праці проповідує Царство Боже, Він кличе до покаяння і кличе дванадцять апостолів, щоб вони перебували з ним, щоб пізнали його спосіб життя, запрошує їх лишати все, лишати родину, працю, попередні якісь традиції, мрії, мали бажання і так далі, лишати все. І каже Євангелист Матей, покинули все і пішли за тобою. Тому апостоли отримали два завдання. Перше – перебувати з Ісусом в особливому відношенні до Нього, тобто прийняти те, що Він казав, прийняти Його спосіб життя, Його науку і посвятити себе через служіння Богові і ближнім. І друге – проповідувати благовість, поширювати Боже Царство. Ісус послав дванадцятьох апостолів, щоб вони проповідували і дав їм владу виганяти бісів, тобто, щоб вони діяли в Його імені і Його силою. На чому будується монаший аскетизм? Звісно, що на Євангелії, тому що це є основне правило нашого монашого життя. Кажуть святі, що Біблія – книга монаха, а монах є людиною Біблії. І що є тим ідеалом монашества? Звісно, відречення від світу для спасіння душі – це є єдиний і той найперший ідеал монашого життя.
Декілька слів про е, кожен з обітів, але коротко, так небагато, бо ви прекрасно все знаєте, але пригадуємо, що послух – це головний наш монаший обіт. Послух є як засіб плекання духа, бо покірний послух приносить людині спокій, а спокій веде до чистоти. І блаженніший Любомир Гузар казав: я все приймав в монастирі, чи це мені подобалося, чи ні, я в такий спосіб міг зберегти той внутрішній спокій, внутрішнє задоволення. І, власне, послух вбиває двох найбільших ворогів людини – гордість і самолюбство. Другий обіт е- убожество. Це найбільше, кажуть святі отці, нещастя світу в тому, що воно гониться за багатством, за грошима, за маєтками, а покинути цю всю марнотність – це є обов'язок нас, монахів. Третій обіт чистоти. Знаємо, що спастися легше і простіше безженному, тому що жінка і діти зв'язують людину з марнотним світом. І апостол Павло нам чітко говорить, що нежонатий клопочеться про речі Господні, як догодити Господеві, а жонатий про життєві ті речі, як догодити своїй жінці. Наступне, яка є місія і завдання богопосвячених осіб церкві? Пригадуємо собі, це те, щоб здійснювати пророче, священиче і царське служіння, тобто проповідувати Слово Боже, жити Словом Божим, перебувати в молитві, особиста молитва, спільна молитва з Євхаристією в центрі, робити діла милосердя, справедливості і виконувати євангельські ради убогості, чистоти і послуху. Друге, маємо провадити просте і щире життя через молитву, для того, щоб, каже церква, стати у простоті іконою Божої присутності у світі і прикладом та свідченням як у церкві і поза нею. Маємо подавати духовну поживу сучасній людині, маємо показувати той добрий приклад, щоб притягав до монастирів, а не відкидав. Маємо бути відкриті для потреб церкви народу, маємо пізнавати світ, змінювати той світ на краще. Е, маємо вміти дати відповіді на виклики цього світу. І цікава така річ, яку також треба пам'ятати, щоб уникати надмірної активності, яка провадить до занедбання духовного життя та інше. Тобто, щоб не понабирати на себе різних обов'язків і затим загубитися також можливо в спільноті. І останнє, бути людьми у спільноті і поза нею дуже важливо. Набрати обов'язків, думати, що я спасаюся тим, а принижувати гідність співбрата чи співсестри, то який толк? Тому повірте, що нас не виправдає багато обов'язків, ні довга молитва, ні поклони, якщо нема любові і людяності один до одного. Тому що любов – основа монашого, священичого, подружнього, суспільного життя, інакше Христос нам не заповів.
Приклад, як нам витривати в тому нашому, нашому житті, як нам служити. Звісно, за приклад беремо Христа, беремо Пречисту Діву Марію. Святитель Григорій Палама е, казав, що перший монах на землі Ісус Христос, а перша монахиня на цій землі це була Пречиста Діва Марія. Але я не буду про це все розвивати, тільки пригадаю, що Христос, ми не є, Христос нас не залишив, Він послав нам Святого Духа, Христос нас не залишив, ми не є самі у своєму покликанні, ми маємо Пречисту Діву Марію, вона наша мати, і це відбулося під хрестом. Ось матір твоя, і від тієї хвилини учень взяв її до себе. Ми маємо нашу небесну матір, маємо її наслідувати через молитву, відкритість серця на Господа Бога, щоб як вона, вона мала за основу духовного життя зустріч з Богом в молитві і роздумами над Словом Божим, і завжди була згідна з Божою волею. Чим це не є прекрасним прикладом для нас? Завдяки тому Богородиця зростала у вірі, любові, покорі і довірі до Господа, тому теж маємо плекати ті чесноти, жити з Богом, як вона, і розуміти, що чим міцніший зв'язок людини з Богом, тим більше дарів можемо отримати від Нього. І Богородиця заступається за нас, за всіх людей, і монахів, священиків, єпископів, мирян, за всіх. Вона наша заступниця, вона розвіює якісь сумніви, вона рятує скривджених, вона дає здоров'я, навертає грішників, вона дарує серцю радість, вона утримує нас в покликанні і так далі. Тому завжди просимо Богородицю про поміч, щоб ми наслідували її, її віру, її покору, її відданість Ісусові, те, як вона ревно співпрацювала з Божою ласкою. Все це каже, що нам на той ідеал, що я маю прямувати через це все до спасіння і плекати свої покликання. Підсумовуючи, скажемо, що ми повинні уповати на Господа і розвивати свої покликання. Бо ви світло світу, ви сіль землі, і Бог покликав нас бути сіллю на землі. І богопосвячене життя відіграє важливу роль в церкві. Важливо собі усвідомити, що не десь хтось там, а тут ми всі тут присутні в цьому залі є учасниками життя нашої церкви. Звісно, що роль мирян є також важлива, але церква і ті миряни, світ, вони очікують від монашества щось більше. Вони хочуть від нас живого прикладу наслідування Христа, вони хочуть, щоб ми мали живу віру і ділилися тією вірою з іншими. Тому, як кажуть документи церкви, що монашество є вирішальним чинником місії церкви, бо воно виражає найглибшу сутність християнського покликання і є спасенною спонукою до ще більшої вірності Євангелії.
Тому, брати і сестри, як кажуть святі, один йде шляхом ченості, інший йде шляхом простоти, одні обирають шлях подружнього життя, інші монашого, ще інші живуть у багатстві, а інші в бідності. Але всі шляхи ведуть до Господа Бога, і на всіх шляхах є свої випробування. Але найкоротший шлях, що веде до Бога, є шлях чернечого життя. Тому найголовніше для нас всіх – це перебувати в єдності з Богом. На цьому я би хотів завершити, і такі були думки цієї конференції, щоб вам не відкрити Америку, але поділитися тими думками і пригадати дещо стосовно нашого богопосвяченого життя. Дякую, слава Ісусу!